Переїхати на пенсії в Італію і платити 7% з своїх прибутків. Так, це можливо. Італія запровадила новий податковий режим. Для тих, хто не був останніх 5 років податковим резидентом Італії, є можливість приїхати, жити на півдні. Там є, до речі, чітко виписаний перелік муніципалітетів, там є вимога, що це містечка менше 20 тисяч мають бути, але все одно, якщо ви були туристом в Італії, <laughs> я думаю, перспектива жити на пенсії, платити 7% з своїх іноземних, тобто не італійських доходів, вас порадує. А знову таки, там є певні нюанси, хто відповідає вимогам, але суть програми, що на сьогодні це найкраща або точно топ-3 програма в Європі для пенсіонерів, для того, щоб жити на свій пасивний дохід. Вона триває 10 років в Італії. Якщо ви хочете більше деталей, напишіть, будь ласка, в коментарях сімку. Чи є в мене клієнти, які нею скористалися? Ну, наразі нема, тому що програма нова, але є точно клієнти, які цікавляться, є точно охочі жити в Європі на півдні Італії і платити 7% і насолоджуватись життям на пасивний дохід. Італія – це якраз, власне, про насолоду життям. Тому тим з вас, хто напише в коментарях 7, я просто дам поки що статтю про це. Я вже спілкуюся з юристами по цій програмі, і як будуть клієнтські кейси, я вам теж розповім. Або якщо ви вважаєте, що потрібно італійського юриста запросити на канал, поговорити про це, скажіть. І ще вас прошу бути активними і писати, які ще країни є, тому що багато людей знає про Бекхема в Іспанії, знає про португальський NHR і там прийшов йому на заміну режим, але, наприклад, мало знає про грецьку програму. І чи про цю італійську, я думаю, теж мало хто з вас знав. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на канал.